Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Де б я на світі не була, ти зі мною, Україно. Ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна.
Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Це моя Україна.
Мої друзі, мої учні, діти моїх учнів, батьки моїх учнів і так далі. Коротше, жителі Африканівки. Де б не бували, ми задають питання, що таке Африканівка, що це за село. Я довідав, довідався перші дані про село від Копійки Миколи Петровича, який був першим краєзнавцем цього села.
Полтораста, более чем полтораста лет тому назад здесь, на этой земле, поселились первые люди. Я свой, ну, я, грубо говоря, так вот, э, господа, это усадьбу, усадьбу свою построил именно на этой благодатной земле. И я, я безмерно счастлив и безмерно рад присутствовать на этом празднике, на дне вашего села. села. Я, я горд. Я горд, господа, тем, что вы не забываете свою историю. Я горд, господа, тем, что моим именем названы ваши великолепные села. Я кланяюсь вам низко в пояс. Я, Африкан Александрович Языков, именем которого названы эти села, благодарен вам.
Дорогие друзья, я дышу воздухом вашего села, и знаете, мне на ум приходит, вот говорят, малая родина, большая родина. Ну, поверьте, нету ни малой, ни большой родины. Родина у человека должна быть только одна, там, где он родился. Там, где он родился и прожил. Та земля, за которую он готов отдать свою жизнь. Поверьте мне, эти луга, эти леки, эти реки, эти озера, это небо, такого нигде нет. Только на том, только на вашей, на нашей родине. И где бы вы ни были, в каком бы краю вы ни были, вы всегда будете вспоминать о своей родине, поверьте мне, друзья мои. Господа, я безмерно счастлив, безмерно счастлив. Я смотрю на детей, это возраст-, подрастающее поколение, и я больше чем уверен, что наше дело будет в надежных руках. Я хочу попросить у вас прощения, господа, за то, что мы в свое время, может быть, что-то сделали не так. Может быть, не все дали вам для того, чтобы вы жили намного счастливее, чем мы. Но поверьте мне, я столбовой дворянин, дворянин, Африкан Александрович Языков, низко кланяюсь вам за то, что вы помните и чтите историю. С праздником вас! С праздником вас! Счастья вам и мирного неба!
Тихий ранок в селі Африканівка, на траві сяють перли роси. Новий день трудовий починається, чути сміх та людські голоси. Новий день трудовий починається, чути сміх та людські голоси. За селом видно липи з каштанами, що не двір, то вишневий садок.
Сільської ради одинадцяти сіл щиро і сердечно вітати вас із вашим Днем села. Я думаю, що ніякі перестороги, ніякі історичні події не можуть перечеркнути велич людей, які населяють населені Африканівка, Червона Зоря особливі. У вас є дух патріотизму, є велика любов до праці. Не дивлячись на різні перипетії життя в нашій державі, ви вмієте себе захистити. Присвятив своє життя землі. Це дуже нелегка праця.
Але люди все рівно, землероби, стараються зробити все для того, щоб поповнювався бюджет сільської ради, який дозволить розвиватись соціальній інфраструктурі. Не дивлячись на рекомендації про закриття деяких об'єктів соціальної інфраструктури, ми все рівно їх залишили і можемо фінансувати. Дідик Надія Григорівна. А скажіть, Веронікиних нікого немає рідних? Вона народила четверту донечку. Давайте її вітати. Драган Людмила Олексіївна, голова ветеранської організації. Кравченка Лілія Миколаївна. Кравченко. Кремінець Галина Миколаївна. Малюх Алла Володимирівна. Малюх, Малюх Алла Володимирівна, так. Мартиненко Оксана Миколаївна, яка представила свої чудові роботи на обласний Слобожа... Великий Слобожанський ярмарок. Осьмуха Лілія Євгенівна, яка багато скликань була депутатом, активіст, організатор добрий. То вона ще ввечері поп'є чаю з солодкими цукерками. Петручик Прасковія Петрівна. Попович Катерина Лаврентіївна. Сиділа Попович. Сінчук Валентина Іванівна. Да, десь тут ходила Валентина Іванівна, була. Да. Соколова Оксана Володимирівна. Багатодітні сім'ї. Знаєте, в нинішньому році несподівано голова адміністрації Ромах Володимир Іванович запропонував відновити районне змагання з футболу. Ми матеріально не очікували цього, тому що в минулому році надали багато коштів, більше шестисот тисяч субвенції. Одна із них – це чотириста тисяч для Гаврилівської школи на ремонт даху і обладнання.
І тому в нас залишилось небагато вільного залишку, який ми направили вісімдесят п'ять тисяч на безкоштовне харчування учнів, так як не знали в попередній рік, скажімо, що ця, цей обов'язок ляже на нас. І я хочу сказати зараз добрі, теплі слова е, про е, чудову людину Строгова Володимира Івановича. Він взяв на себе цю тяжку обузу. Е, а вже на сьогоднішній день це вже радість, скажімо. Він об'єднав спортсменів, об'єднав людей, закоханих у футбол. Ми потроху вирівнюємо фінансове становище, вже змогли замовити футбольну е, форму спортивну, підтримуємо спортсменів. І я думаю, що на слідуючий рік ми зробимо набагато більше для того, щоб займати призові місця і створити умови для наших спортсменів. Щиро дякую Володимиру Івановичу за цю велику роботу. Тетяна Володимирівна, візьміть, будь ласка. Тар Ганна Йосипівна. Ми в далекі роки познайомилися з Ганною Йосипівною, коли вона приїхала до нас сюди невісткою, поверталися з Харкова з навчання. І ви знаєте, дуже розумна людина, яка на сьогодні обслуговує людей пільгового контингенту. Велика вам дяка і самі найкращі побажання. Тамілович Любов Григорівна. Знаєте, нам е, сказали, що ми будемо представляти Барвінківський район на Великому Слобожанському ярмарку двадцять четвертого вересня в Харкові. І замовили підготувати дві гуски і дванадцять качок. дванадцять качок ми придбали в Чех Любов е, Володимирівни. А от з гусьми було набагато складніше. Люди говорять, хочете, ловіть на ставку, беріть. Хто це додумався в вересні місяці різати гусей, хай же льоду з'їдять і все. Ну, звичайно, харків'яни були е, беззаперечні. Дайте двох гусей і все для гостей Слобожанського ярмарку. І тоді нас виручила Томілович Любов Григорівна. Вона привезла, не взяла зовсім грошей, і сьогодні ми хотіли її віддячити за цю добру справу.
І ще двох чудових жінок – Чех Олександру Кирилівну і Ягнич Віру Олександрівну. Єсть? Беріть, роздавайте, а кого нема, передасте. Сьогодні ще ми відзначаємо День людей похилого віку. Я його називаю поважного віку, бо люди багато зробили для того, щоб їх поважали. І якщо вже пенсія, ну сама-сама складна, манесенька, то хоча б один другого добрими словами ми повинні підтримувати. Дозвольте мені ще е, привітати педагогічних працівників із професійним святом, яке буде відзначатися завтра. Всіх вчителів Гаврилівського ен ве ка, Пригожівського, нашого улюбленого дитячого садка, побажати доброго здоров'я, вічної молодості, бо тільки переконую вас, працюючи багато в школі, ти не помічаєш і не знаєш, скільки тобі років.
Душа. Душа тоже кушать хочет. И не настоятелю это надо, чтобы в храм ходили люди. Это нужно всем нам. Потому что я, вроде бы он священник, а к другому священнику хожу исповедуюсь, потому что тоже не с небес спустился. Вот, но не об, не об этом суть. Суть сейчас на сегодняшний день в другом. Вот самое мы, все мы знаем, что сейчас происходит в нашей стране. Вот все мы видим отдельных людей и вражду, и ненависть, к сожалению. Вот и ложь, и обман. Вот потому все мы должны скучковаться, скажем так, вознести общую молитву как дома, так и в храме Божьем. Вот и Бог, услыша нашу молитву, найдет нужных людей, вот, которые наведут порядок и в стране нашей, вот и вернутся вновь и мир, и благополучие как в нашу страну, так и в наши семьи. Вот еще раз поздравляю всех с праздником. Вот желаю здравия душевного и телесного, благополучия. Желаю процветания всем нашим селам и выражаю глубокую уверенность, что жизнь в наших селах не будет потихонечку замирать, она будет кипеть, развиваться.
Фірма Подолівська і Барвінківська щиро привітати вас зі святом День села. Те, що Гаврилівська сільська рада і село Африкановка відрізняються в кращу сторону від інших сіл, хоч вони теж добрі, це і так видно. Хтось тут казав, що завмирає життя. Гляньте туди, де воно завмирає. Воно не завмирає. Воно кипить. Різні бувають часи. Зараз часи не найкращі, іде війна. Але в сільській раді, в селі Африкановка життя вирує, діти радуються. Це основне. У вас тут є прекрасна школа, у вас є прекрасні храми, у вас є прекрасний настоятель.
Дай Боже, щоб село Африкановка і в цілому сільська рада процвітала, а люди, які тут живуть, теж процвітали. Дай Бог вам здоров'я, сімейного благополуччя і всім нам мирного неба. Дякую вам.
Жінки, інваліди, які повернулися з війни, і семеро дітей. У відомості так було і написано: школьники, і перечислені їх імена. Не можна говорити про це без хвилювання. Я радий, що кращі роки мого життя припали на життя в Африканівці. І я дуже пам'ятаю слова того наказу і заповідаю молодим пам'ятати, завжди пам'ятати історію свого села. Бо без знання минулого не може бути майбутнього. Я вітаю вас зі святом. Хай майбутнє принесе радість в кожен дім, в кожну сім'ю. Дякую вам.
За благо батьківщини я запрошую, я буду зачитувати вас. Якщо немає цієї людини, будь ласка, може родичі, може сусіди, прийдіть, получіть від нас маленькі подаруночки. Мельник Антоніна Семенівна, Біленко Любов Олексіївна, Таран Андрій Андрійович, Шарун Любов Васильівна, Мокрій Любов Яківна, ну може сусіди чи родичі хтось, підходьте, будь ласка. Строгов Микола Іванович, Максимчук Катерина Васильівна, Нікічук Ольга Олексіївна, Черніков Віктор Петрович, Григоренко Надія Пантеліївна, Перепелиця Іван Семенович, Магас Анна Федорівна, Єдеменченко Марія Михайлівна, Кузурман Марія Романівна, Ткаченко Марія Миколаївна, Захарченко Марія Захарівна, Захарченко Микола Павлович, Половинко Любов Олексіївна, Уваренко Микола Васильович, Іваницький Олексій Федорович, Рябій Микола Микитович, Єдеменченко Віктор Вікторович. Зичимо вам щастя і в будні, і в свята. Зичимо успіхів у справах земних. Нехай добра звістка заходить до хати, і діти на свято злетяться з доріг. Хай все наболіле за роки лишиться, хай зцілять вас діти, чи донька, чи син. Ми зичимо щастя від щирого серця, даруємо вам свою шану і уклін.
Повалився у дворі паркан, як заграла Ганька барабан, закричали в небі журавлі, супербомба Ганька у селі.
Ой, село, тут ми народились, ой, село, тут співать навчились, а корова мукає, свиня в хліві хрюкає, сонце в голову пече, Ганька барабан товче. Ой, село, тут ми народились, ой, село, тут співать навчились, а корова мукає, свиня в хліві хрюкає, сонце в голову пече, Ганька барабан товче, а корова мукає, свиня в хліві хрюкає, сонце в голову пече, Ганька барабан.
Наших ювілярів. Але перед цим я хочу запросити, надаю слово голові ветеранської організації Драган Людмилі Олексіївні.
Дорогі односельчани похилого віку, сьогодні ваш праз... ваше свято. Сьогодні Міжнародний день, день похилого, людей похилого віку і день ветерана. Бажаю вам міцного здоров'я, всіх негараздів, щоб залишилися всі позаду, настрою вам доброго, добробуту, хорошого настроєння і всього-всього доброго вам ще раз, затишку в сім'ях і теплоти від родин.
Ми вітаємо наших ювілярів. Свої дев'яносто п'ять років в цьому році відсвяткувала Онипченко Ганна Павлівна. Будь ласка, може, родичі є. Приходьте, получайте подаруночки. дев'яносто два роки Головешко Йосип Леонтійович. вісімдесят вісім років виповнилося в цьому році Лисюк Марія Касьянівна і Глинка Віра Васильівна. вісімдесятишестиріччя зустріли Ісакова Марія Ісаківна і Бичкова Ольга Іванівна. вісімдесят п'ять років виповнилась Перепелиця Валентина Федорівна, Біленко Любов Олексіївна. вісімдесят чотири роки зустріла в цьому році свої Шевченко Надія Анисимівна. Левченко Стефанія Йосипівна виповнилось вісімдесят один рік. Своє вісімдесятиріччя зустріли Баранова Віра Єгорівна, Нікітчук Ольга Олексіївна, Кузурман Марія Романівна. сімдесят п'ять років виповнилось в цьому році Чех Олександра Кирилівна, Маслєєва Лідія Яківна, Маслєєва Валентина Терентіївна, Петручик Парасковія Петрівна. сімдесят років виповнилося Бєльченко Петро Андрійович, Печена Лідія Миколаївна, Швецова Ніна Романівна, Ільченко Валентина Тадеушна. Підніми мені мікрофон, Саша.
шістдесят п'ять років зустріли свої Мартиросян Надія Іванівна, Бельченко Людмила Васильівна, Купрієв Петро Миколайович, Лисенко Ганна Миколаївна, Ягнич Віра Олександрівна, Кременець Галина Михайлівна, <coughs> Томілович Любов Григорівна, Сьомкіна Тетяна Миколаївна. шістдесятиріччя зустріли своє Соколенко Олексій Анатолійович, Глущенко Валентина Володимирівна, Кондратський Леонід Петрович, Бобрик Володимир Олексійович, Попов Олексій Іванович, Маслєєва Валентина Радіонівна, Неминущий Володимир Іванович, Шульцева Любов Миколаївна, Драган Людмила Олексіївна. п'ятдесят п'ять років виповнилось в цьому році Дорохова Наталія Васильівна, Скрипник Юрій Миколайович. Своє п'ятдесятиріччя зустріли Петришко Анатолій Васильович, Максимчук Олександр Євгенович, Половинко Тетяна Григорівна, Маслєєва Світлана Миколаївна, Сердюк Володимир Анатолійович, Багнюк Іван Петрович. сорок п'ять років. Підходьте, будь ласка, за подаруночками. Володимир Анатолійович, підходьте, будь ласка, не соромтесь. Своє сорокап'ятиріччя зустріли Моїсеєв Микола Володимирович, Бєльченко Валентин Петрович, Погорічук Вікторія Вікторівна, Шевченко Віктор Іванович, Ткач Сергій Миколаєвич, Шишкан Олена Іванівна, Багнюк Тетяна Вікторівна, Мельникова Ганна Васильівна. Але особливо я хочу вам сьогодні сказати, що першого жовтня у нас є ювіляр, і це Кузурман Сергій Васильович, якому виповнилося п'ятдесят дев'ять років. Давайте ми привітаємо оплесками цих ювілярів. Журавлинним ключем відлітають літа. Сивина засріблила вже скроні, тільки в серці у вашім та ж струна золота, теж тепло невгасиме в долонях. Хай калиновий кущ зацвіте у дворі, солов'ї защебечуть грайливо. Хай ще довго вам сонечко сяє вгорі, хай життя буде довге, щасливе. Це для вас, шановні ювіляри. До щастя дорога стелилась, і двоє зустрілись на ній. Вона їм серця поєднала, даруючи радість надій. Їм парі судилося стати на вишитий щастям рушник. І так свою вірність кохання вони збережуть на весь вік. В народі кажуть, життя прожити, не поле перейти. Маючи в серці любов, <clears throat> розуміння, терпіння і великий життєвий досвід, бережуть своє сімейне вогнище. шістдесят три роки прожили Біленки Любов Олексіївна і Микола Лук'янович. Будь ласка, підходьте або родичі. Маслєєві п'ятдесят шість років Маслеєві Володимир Васильович і Лідія Яковлівна. п'ятдесят років Печені Анатолій Петрович і Лідія Миколаївна. сорок п'ять років Агеєві Леонід Пилипович і Любов Макарівна. сорок років Соколенко Анатолій Іванович і Любов Дар... Соломко Анатолій Іванович і Любов Дорофіївна. тридцять п'ять років Лівашові Віктор Олексійович і Софія Васильівна. Спиридонові Сергій Юрійович і Світлана Іванівна. Талалаї Микола Дмитрович і Алла Миколаївна. Біленко тридцять років, Біленко Микола Микитович і Наталія Васильівна. Коваль Сергій Віталійович і Людмила Миколаївна. двадцять п'ять років прожили Мартиросян Самвел Ервандович і Людмила Георгіївна. Кафанов Віктор Васильович і Наталія Миколаївна. Мартиненко Іван Іванович і Оксана Миколаївна. А першого жовтня у нас розписалися і прожили сімнадцять років Гаркаві Володимир та Світлана. Будь ласка, підходимо, получаємо подарунки. Шановні наші ювіляри та сімейні подружжя, даруємо вам цей музичний подарунок.
Маленькая деревенька за горой, мы туда с тобой поедем, милый мой. Никогда не будем ссориться с тобой, потому что все печали за горой. В золоченой церкви нас с тобой венчали перед Богом и перед людьми. Пополам обиды, пополам печали, мир, согласие да любви.